Населення платитиме більше за газ. Після підвищення відпускної ціни у серпні минулого року на 50%, у нинішньому вартість знову зростатиме, поки що на 30% замість запланованих 50%. Про це домовилися уряд держави та Міжнародний валютний фонд. Пропозицію комуністів про мораторій на підвищення тарифів жодна політична сила не підтримала.
Підвищення цін – це знову говорить про те, що влада не виконує те, що вона обіцяла своїм виборцям. Це непокоїть всіх і перш за все непокоїть нас, громадян, особливо тих, які не захищені тим, що вони зараз не можуть оплатити своєчасно за послуги комунальних послуг. А якщо буде підвищення за послуги ЖКХ на 60%, тоді я не розумію, куди ця країна йде.
Підвищення ціни на блакитне паливо буде проходити в два етапи – на 20% до 15 квітня і ще на 10% з 1 липня 2011 року. Крім того, уряд зобов'язується підвищити тарифи ще й на комунальні послуги на 62%. Їх зростання також заплановано в два етапи – двічі по 26% – до 15 квітня і з 1 жовтня нинішнього року.
В теперішній час люди ще терплять, наш народ терплячий український, і думає, авось, авось, а може якось воно пронесе. Воно не пронесе.
Городяни кажуть, такого удару по гаманцях сімейні бюджети просто не витримають, адже за цінами на послуги росте й вартість продуктів харчування.
Ну, маленька дитина є, треба її гріти, треба тепло, то я думаю, ми будемо багато платити.
Будем надеяться, что поднимутся пенсии хотя бы, и заработные платы – это единственная надежда, которая есть на сегодняшний день.
Звідки брати кошти, ми не знаємо. Це просто якась погибель для нас.
Пішов Єгипет, пішла Лівія, пішов Туніс, пішли всі інші країни, всі ж це все бачать, це ж не так все просто. От, і, звісно, не дай Боже, щоб таке було.
Отримати коментар від підприємства «Вінницягаз» і територіального представництва НКРЄ нам не вдалося. Там ще не беруться коментувати чергове здорожчання. Газ для населення скоро стане занадто дорогим задоволенням. Тож як зігріватися, кожен обиратиме сам. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.